Господи, Боже наш, уповання всіх країв землі і тих, що в морі далеко, Ти призначив святі дні посту і в Старому Завіті через пророків Твоїх, і в Новому через апостолів і євангелістів. Сподоби ж усіх нас у чистоті час посту провести, віру тверду зберегти і заповіді Твої виконувати в усі дні життя нашого. Благаємо Тебе, Владико милосердний, пристав до нас ангела Твого, щоб охороняв нас, немічних, у всіх ділах наших і допомагав нам, щоб ми були слухняні і догоджали Тобі, та щоб сподобились достойно причаститися святих Твоїх таїн. Прийми ж, Господи, поклоніння і постування дітей Твоїх імена. І всім нам подай благословення ради Христа Ісуса, Господа нашого, що з Ним благословенний Ти, з пресвятим, милосердним і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.